Всім привіт! З вами Назар Щербан. Я тут таку ситуацію придумав круту. Дивіться, я ні на що вас не спонукаю, не провокую, не заставляю. Це все моя придумана історія, яку я придумав, яка мені приснилась. Розумієте? Тобто, ну, ноль збігів з реальністю. Всі ім'я видумані, всі назви теж видумані, вони не збігаються з реальністю. Це все повністю придумана історія. Просто приснилося. Вот. Дивіться, хотів би вам розказати одну історію про те, як я один раз прекрасно йшов на прогулянку в Закарпатську область, село Ділове. Отак було сталося. От, не раджу туди ходити гуляти, тому що ловлять. І, ну, просто за те, що гуляєш. Ловлять вас і заставляють підписувати всякі документи, що, звісно, не треба робити. Раджу зразу же просити адвоката, щоб він вам підказав, що робити, що ні. Телефон свій не обов'язково розблоковувати, але все рівно, ну, не знаю, цього заставили, перерили, проблем з тим нема. Казали, що от, підписуй, що зізнаєшся в тому, що ти не робив. Я казав, що ні, такого нема. От, вони такі, ну, і так буде штраф, тобто, ну, підписуй, ми тебе зразу відпустимо. Я такий, ні, я нічого підписувати не буду. Все, добре, питань нема. Три дні в ізоляторі, відпустили додому. Був суд, я виграв суд, нічого за нього не платив. Навіть за судовий збір нічого не платив, тому що я не виновний. Так, ще раз нагадую, я ні до чого не призиваю, не спонукаю. Це все видумана ситуація, яка мені приснилась. Ноль співпадінь з реальністю. Це все, ну, зараз монтаж і ноль співпадінь. Це видумана історія. Вот. Декілька порад на рахунок одяга. Коли ти йдеш, багато йдеш, раджу вдіватись тепло і мати дуже великий запас одягу з собою. Е, пояснюю принцип роботи термобілизни. Ти коли рухаєшся, вона тебе гріє. Коли ти зупиняєшся, вона тебе перестає гріти. Ну, так як в нас маршрут є повністю завжди ходити, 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 термуха сто відсотків незамінима річ. Е, вот. Коли я йшов на свою другу прогулянку, е, погода на вулиці була плюс дванадцять. Тому і мав з собою два комплекти термобілизни, один не використав. Тобто, ну, запас в мене з собою був. Лише був запас по поверхневих речах, тому що, ну, слойоність ніхто ніколи не відміняв. Крута штука. На рахунок погоди сказав, на рахунок одягу сказав, на рахунок рюкзака. Рюкзак темних кольорів, старайтесь все темні кольори, залежно від пори року. Тобто, яке оточення, таке і ви. Ви одне ціле, ви зливаєтесь з природою, ви ж йдете на прогулянку для чого? Правильно, щоб побачити красиві місця, відчути запах свободи, з'єднатись з природою, розумієте? Вот. На рахунок пошуків хороших місць, де можна з'єднатись з природою, відчути свободу. Раджу вибирати лісисту місцевість, тому що е, вам знизу краще видно. Розумієте, вас з інакшої сторони не видно, е, з дерев не видно. По крайній мірі, коли ще листя на деревах росте. Е, це Слідів ніяких не лишайте за собою, бо смітити не можна. Тому дуже тихо, спокійно, вітер дерева колише, не чути, як ви ходите, нічого не чути. Попри те, що коли ви затихаєте, ви все чуєте прекрасно. От, таку вам пораду дам. Відстань дорівнює вода. З собою треба брати найбільше води. В мене получився маршрут моєї прогулянки до чарівного прекрасного місця, де я відчув себе добре. Получився в мене маршрут сумою п'ятдесят сім чи шістдесят кілометрів. Десь від п'ятдесяти до шістдесяти, я вже точно не пам'ятаю. Вот. Води в мене з собою було два літри в гідраторі, раджу придбати. Гідратор – це такий в тебе пакетик в рюкзаці з шланжиком, зі шлангом. Ти його собі в рот вставив, ти можеш йти і пити, не зупиняючись. Тобто тобі не треба зупинятись, витягувати з рюкзака воду, відкручувати пляшку, воно в пластик, пластик шумить, а так ти йдеш собі, потягнув, закрив, йдеш собі далі, кайфуєш. Вот. Тобто менше зупинок, більш продуктивніше, менше шухера. Тому що ти ж йдеш гармонію з природою шукати, правильно? Правильно. Вот. Е, води я раджу брати якомога більше. Е, я особисто пройшов е, от, від п'ятдесяти до шістдесяти кілометрів, в мене закінчились запаси води. У мене з собою було чотири з половиною літри. чотири з половиною літри випив. Е, можливо, це була помилка, тому що я йшов в дуже інтенсивному темпі і дуже сильно потів. Тобто, ну, вода з мене виходила, тому я багато пив. Воду тримати в запасі. На рахунок їжі. Були з собою тільки протеїнові батончики. Були вуглеводні, в яких багато цукрів, тому що, ну, цукор – це енергія. І були білкові, які, ну, я собі так в голові, не знаю, чи це так працює, до кінця не розібрався. Е, перед тим, ну, по ідеї працює, перед тим краще наїстись білку, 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 всього бути наїдженим, але, ну, щоб не було аж такої вялості. Тобто, починаєте свою прогулянку, так сказати, і весь день старайтесь харчуватись тільки цукрами. Ну, це енергія в кредит, звісно ж, але, ну, мало місця, мало важить, багато влазить в рюкзак. Супер. Е, собі топав, топав, топав перед тим, як ночувати, тому що я на прогулянці вирішив, а що, треба заночувати. Я на прогулянці ночував, перед тим наївся білкових, щоб, ну, м'язи трошки відновилися за ніч, поки я там стараюсь заснути. От. Сон був дуже нікудишній, тому що замерзаєш, ти лягаєш, через півтори години ти замерзаєш. Попри те, що я зробив все по-розумному, я знайшов е, дирочку, таке ущелье, е, куди ми понаносили палок, я не сам був, куди ми понаносили палок всяких різних, це не... Е, е, ішов з товаришем, от. Разом ішли шукати гармонію.
От у нас не було чіткого ніякого маршруту, ми разом йшли шукати гармонію. Е, от, і свободу. Це все видумана історія, нагадую, нікого ні до чого не спонукаю. От. В цю дирочку ми понаносили купу всяких попадавших, висохших гілок. Там, благо, були купи такі позібрані, люди, напевно, собі на зиму збирали, щоб е, по хатах пічки палити, я не знаю. Ну от, якась ціль в них була. Їх поскладали, щоб не було холоду від землі, коли спиш. Все рівно кожних півтори години встаєш, холодно, дубак просто. Став, розм'явся, руки порозминався, поприсідав, чуть-чуть повіджимався. Присідати дуже не рекомендую багато присідати, тому що та, добре розминає кров, розганяє кров в організмі, тому що та, ноги велика група м'язів, але ногами йти, бережи свої сили. Тобто порозминався, руки покрутив плечі, постояв, скручування раз, два, потягнувся до землі, випрямився, шию покрутив, розігрівся. Десь хвилин п'ятнадцять розігріваєшся, десять, після того лягаєш знов спати, щоб ще відновитись. От. І такою інтенсивністю ми від сьомої вечора, тому що вже було стемніло в сьомій, чи навіть швидше, ще до того, як годину перевели. Коротше, от. В шостій зараз, виходить, стемніло, до шостої двадцять вже почало світати. Оцей період лежали, говорили, спробували спати, вставали, грілись. Кожних десь годину просинається хтось один від холоду, обов'язково буде й другого. Або ставте собі будильник кожну годину. Ну, по ідеї, коли ви спите, ваше тіло вам намікне, що типу, оу, ми замерзаємо. Тоді ти просинаєшся, встаєш, розминаєшся. Е, на рахунок безпеки. Ми йшли так, е, ми гуляли так, що в нас завжди було цивілізація збоку. Тобто у нас такий лісочок-лісочок, тут цивілізація, тут цивілізація. Тобто в крайньому випадку десь встав, проткнув ногу, сухожилля порвав, розтягнув, стало погано, ще щось. Зразу виходиш до цивілізації. Плюс була аптечка з собою. Все, по розуму, все добре. Е, раджу не шукати прям саму глуш, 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 глуш. Тобто, щоб в крайньому випадку ти туди міг дойти. По-перше, в мене завжди був всюди з собою зв'язок. Тобто, в мене телефон завжди показував, що в мене навіть, в принципі, завжди був інтернет. три джі, чотири джі. Це все, це мінімум. Е, так, на рахунок переходів дороги. Так як ми йдемо шукати гармонію, розумієте, і спокій, його головне не спугнути, щоб не появилось ніяких факторів, які вплинуть, е, вплинуть на це, що ти можеш не дійти туди, розумієш? Е, от, получається, що як перехід дороги у мене виглядав? Затихаєш, ну, бачиш дорогу на карті, не завжди їх, не кожну видно, тому треба дивитися наперед. Е, от. Щось їде, щось шумить. Е, бачиш дорогу на карті або перед собою, затих, так, що тебе з неї не було видно. Тобто там світліше, тут темніше, тебе гірше видно. Ну, розуміємо, як працює світло, правильно?
Затих, очікуєш там хвилину-дві, нема жодного руху, підходиш чуть ближче, ближче, подивився направо, наліво, тобто ну, ти весь час дивишся, розумієш? Вже бачиш умовно, куди ти будеш там заходити. Тобто перебіг і зайшов. Момент перебіг, зразу залітаєш, так, щоб тебе вже знову не видно було з дороги, і затихаєш. Щоб почекати, чи є якась движуха, чи нема. Нема, все, продовжуєш свій маршрут далі. Молодець, ти навчився. Ніч не дорівнює, добре, я вже казав, історію розказав, ще можу дати пару порад. Багато теплих речей, не бери з собою ніякого хламу, бо про кожен свій грам в рюкзаці, е, чого ти зайвого візьмеш, ти потім будеш жаліти. Ти будеш жаліти, поки ти будеш йти. Дуже хороше взуття треба взяти. Дуже хороше. Бажано на вібрамі, на гуратексі. Гуратекс – це дуже хороша технологія, яка піт твій з ноги випускає, але працює як мембрана. Не дає пройти вологості. От, я сам стоптав ноги в мозолі, в кашу, ну, все так, як має бути, по красоті. Відновився за приблизно тиждень-два тижні. Але, ну, розумієте, це того вартувало. Ще такий момент. Ішли ми, йшли ми, йшли ми, гуляли, представляєте, і перед нами бачимо забор. А такий гарний забор, величезний, з колючкою. Думаю, ну, блін, чиясь хата, напевно, стоїть така гарна. Думаю, блін, що робити ж зараз з забором нам? Якось перелазити його, ну, не культурно. Представляєте, приходить власник тої хати. Я надіюсь, ви розумієте, про що ми говоримо. Я вас ні до чого не спонукаю, не призиваю, це все придумано. В мене в уяві воно не має ніяких співпадінь з реальністю. Приходить власник тої хати, каже, хлопці, проходьте. Ми так, ну, він нам дозволив якби перелізти той забор. Там був дуже нового зразка забор, він не всюди такий. Тобто, якщо пройти вдоль, можна знайти місця, де він слабший набагато, де ти реально зможеш пролізти в нього. Але, ну, та як дуже сильно адреналін вдарив, тому що побачив дуже гарне місце. І я прям відчув, що це гармонія, це свобода, мені туди дуже потрібно, тіло прям аж спонукнуло, ну, ну аж проснулося. Фу, на вулиці холодніше стає, холодніше. Тіло аж спонукнулося, дуже дикий удар адреналіну. І я вирішив, що, ну, власник дозволив, якби, це його територія, він сказав, що хлопці, давайте заходьте, чайочку поп'ємо, вся двіжуха туди-сюди. Я умудрився через нього пролізти. Наскрізь просто. Там були такі спіральки, я через неї проліз. Трошки руками розтягнув, метал з пам'яттю, він назад стискається, але не прям швидко. Тобто раз, рюкзаки через ах ми перекидали, привітались, там, як тебе звати, там Андрей, туди-сюди, перейшли. Все, питань нема. Представляєте, а опинилось, що це вже не Україна, а територія Румунії. Я до сих пір не розумію, як так вийшло, але, ну, Не суть в тому. Після того ми пішли, він нас провів, накормив, там, нагодував нас, напоїв чаєм, ми відігрілись, все добре. Все, там я відчував себе добре. Але, ну, як я ж чемний, я вернувся назад в Україну і от, виїхав зараз, що я знаходжусь тут, тільки легальним шляхом, через кордон, через пункт пропуску. Представляєте, це все теж видумана історія. Тобто ні я ні, нікого ні до чого не спонукаю, не призиваю. Це все мені приснилося, все видумана історія. Тобто перетнув через контрольно-пропускний пункт. Як законно, все, як чемний громадянин, поставили мені печатки в паспорті. Я ж студент, я ж можу перетнути, мені нема двадцяти п'яти. По ідеї, так? Конституція ж мені дозволяє, я все правильно розумію? Правильно. Вот. Отака в мене історія. Якщо у вас є якісь цікаві питання, коментарі знизу. Е, розумієте, я коли шукав цю інформацію для себе, як мені е, придумати цю історію, як мені прогулятись, щоб знайти гармонію, гармонію і свободу. Я дуже багато чатів перечитав, щоб, наприклад, почути поради на рахунок взуття, кольорів і всього різного. Просто збирав пазл і зараз вам видав цю інформацію. Ну, ви зрозуміли. По погоді вдіваємося, щоб з собою був в рюкзаці запас речей. Стараємося в колір цвітової гами, так сказати, лісу, щоб бути одним цілим з природою. Погоду вибираємо по своєму смаку, бажано потепліше, ніяких дощів. От, тому що були історії, де люди приходили в дощ, все добре, питань нема. Ну, гуляли в дощ, все добре, питань ніяких нема. Пошук на карті. Хороший маршрут можна знайти для прогулянки, для того, щоб відчути гармонію, свободу. Питань нема, просто відкриваєте Google карту і шукаєте, ви відчуєте серцем, кудою воно вам потрібно йти. Так трошки лівіше, трошки правіше, де вам добре буде погуляти. Розумієте? От. Відстань дорівнює вода, не забуваємо. п'ятдесят кілометрів – це чотири з половиною літри води мінімум. Тобто, ну, врахуємо в відношенні десять кілометрів одна літра, плюс-мінус от в такому. Получається правильно? Правильно. На рахунок їди, протеїнові батончики, саме то. Чесно, від них вже тошнить, навіть зараз в уяві собі уявляю, який в нас смак, фу, стає погано. Але, ну, вони свою роботу зробили. Мало важать, мало за об'ємом, суперові. Безпека біля цивілізації, перехід дороги вже обсудили. Е, вот, ніч не дорівнює добре, що вночі холодно, треба вставати грітись, і взагалі краще шукати такі, таку прогулянку, що вам не треба було <coughs> ночувати в лісі. Тобто, ну, це я вирішив побавитись в Берегрілса, бо тому що колись в дитинстві щось чув, таке щось мені хтось розказував. Це теж з інакшої уявної фантазії. І історію свою першу я вам розказав, як уявний суд я виграв, і нічого за це не платив, і нічого мені не було. Е, так, опиняється отак. З собою мав я тільки свої українські документи, які я маю право носити з собою, і чуть-чуть якоїсь валюти іноземної. Вже, чесно, навіть не пам'ятаю якої. Можливо, це євро, може євро або євро. Вот. Тому, в принципі, так. Але вона майже не пригодилась, тому що все можна мати. Я люблю зберігати кошти в цій уяві своїй, в цій уявній думці. Я зберігаю кошти на бана-, на банані. Е, на Бінансі, от згадав, як його звичайні люди називають.
От, ще є Трасті, це криптокарта, якщо дуже треба, тобто звідти собі вивів, на любі карти розкинув, питань нема. Коли перший раз нас ловили, перешманали повністю, тобто повністю поверхневий обшук, все, що хочеш, в любі дирки залазять, ну, крім, розумієте, сокровенного. Обмацали всього повністю, тобто, ну. Так що, все. Бажаю вам успішної прогулки. Ті, хто хочуть йти гуляти. Вдягайтесь потепліше, бо на вулиці зараз холодно. Самі повинні розуміти, що, ну, здоров'я потрібно берегти, тому що шапочку обов'язково мама, щоб, ну, розуміла, що ти, ну, нормальна, здорова людина, що ти виріс не дебілом, щоб ти тепло вмієш вдіватись по погоді. Вот. В принципі, що? Бажаю кожному знайти гармонію і спокою в цьому житті. Ви найкращі. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайк і розповсюджуйте це відео тим, кому ви вважаєте, що це сподобається. Тобто, ну, у вас є свій світогляд, у цієї людини свій світогляд. Якщо ви з чимось не погоджуєтесь, все в коментарях. Прошу, любий хейт, любе пояснення, там, хоч обзивання, не закликаю ні до чого. Знову ж таки, повторюю, це все видумана історія. Любий хейт, любе спілкування, любі запитання, все в коментарях, все допомагає мені просуватися. Я вам дякую за дику активність на минулому відео. Все, ви у мене найкраще. Дякую вам. Люблю вас. Пока.